Різдвяне сяйво організував обласний організаційно-методичний центр культури в Ужгородському скансені у форматі виставки робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Тут понад 200 робіт народних майстрів Закарпаття, які своєю творчістю зберігають традиції українського народу. Роботи різні, але всі об'єднані різдвяно-новорічною тематикою.
Цьогорічна виставка відбувається в рамках культурно-мистецького проєкту, започаткованого нами декілька років поспіль задля збереження та популяризації нематеріальної культурної спадщини Закарпаття, і, зокрема, традиційних ремесел. Роботи є дуже різножанровими, різнохарактерними, але об'єднані однією різдвяно-новорічною тематикою, тому що ми якраз в переддень оцих свят хочемо створити для наших містян, для поціновувачів народного мистецтва, для туристів, які приїдуть, передати оцей святковий гарний настрій, який панувати буде, сподіваюся, в наших серцях і в наших душах.
Основу експозиції становлять роботи Пилипецької та Королівської громад. Королівська селищна рада представила експонати із Чернянського музею майстерні, зокрема ткацькі покровці, тайстри та гуні. У Королівській громаді досі збережені традиції ткацтва, які передаються поколіннями. І для того, аби не втратити це важливе для Закарпаття мистецтво, і створили музей-майстерню ткацтва, каже представниця Королівської селищної ради Валентина Горнецький.
Музей, тому що ми збираємо від місцевого населення давні ткані покровці, елементи ткацького верстату. Але також ми проводимо майстер-класи і вчимо дітей зі школи, взагалі всіх бажаючих вчимо цьому мистецтву ткацтва. Проводимо різні навчання, виставки, долучаємо людей для того, щоб показати, що це мистецтво є сучасним і зараз, потрібним, модним. Бо таку тайстру, сумку спокійно може і молодь носити. Бо виготовляємо і рюкзаки, і сумки. В принципі, і покровці, вони є актуальними в будь-якому господарстві. Це не просто елемент побуту, це насправді тепер значно більше. Це символ, символіка нашої такої ідентичності.
А Пилипецька сільська рада запропонувала гуні, ліжники та вишивку. Село Річка багате народними умільцями. Одна з них – Христина Гичка. Розповідає, чому на її батьківщині досі виготовляють гуні. Це процес довгий та складний. Наприклад, аби створити гуню-коцованю, слід витратити до 2 місяців.
Один єдиний промисел залишився – ткацтво гунь тільки в нашому селі. І ми цим і гордимося, і на цьому жінки заробляють, тому що виткана гуня Тепер стала якби в моді. Приїжджають, купляють туристи. І коцовані дехто замовляє, особливо перед різдвяними святами під час коляди використовують. Але робота велика, тому що треба і обробити вовну, підготовити, а потім ткати, а потім уваляти, потім шити. Це все трудомістка робота, але вона оплачується, та як у горах немає такої постійної роботи, жінки на цьому заробляють.
Тобто гуні виготовляють за схемами, які напрацювали й зберігали попередні покоління. Щоправда, основу нині іноді доводиться купувати.
Тому що льон тепер не сіють і забороняють, льон небагато сіють, але купляють основу, а так в основному купляють вовну, хто не тримає овець, а в більшості тримають вівці і свою шерсть використовують на гуні.
Вишиті ікони та прикраси на ялинку запропонувала ужгородська майстриня Любов Лішка. Вишиває понад 30 років. На виставці з-поміж ікон народження Ісуса.
Вона вже має, ця іконка має вже більше 15 років, може й 20, там десь рік. Техніка хрестиком я її вишивала. А ці другі роботи, іграшки новорічні, я їх на ялинки, прибираємо ялинку з внуками. Ці іграшки новорічні на різні теми. Там є і різдвяні, з різдвяними побажаннями, є сніговички, є просто різдвяні, різні такі.
На відкритті експозиції зі святами вітав колектив працівників установ культури Королівської селищної ради за тисянські візерунки. Загалом на виставці усе, що стосується Різдва та приготування до нього української родини. Триватиме виставка декоративно-ужиткового мистецтва в Ужгородському скансені до 15 січня.